Кажуть, гнучкі люди довше живуть, бо їм легше ухилятися від проблем. Але дійсно, коли ми працюємо на килимку, працюємо зі своїм тілом, ми активно працюємо з нашою нервовою системою, виконуючи певні асани, які є нові для нас. Таким чином ми будуємо нові нейронні зв'язки. І наша нервова система стає набагато сильнішою, міцнішою. Ми стаємо більш адаптивними до різних ситуацій, які відбуваються в нашому житті. І сьогодні я хотіла запропонувати вам практику на гнучкість, гнучкість всього тіла. І виконуючи цю практику протягом 30 днів, ви відчуєте, наскільки ви будете впевненіше і легше себе почувати. Тіло буде більш рухливим, більш активним. Ми починаємо. Сідаємо зручно, налаштовуємося на практику, опускаємо плечі, лопатки вниз, маківкою витягуємося вверх, долоні відкриваємо, робимо спокійний вдих, повільний довгий видих. Сідаємо зручно, випрямляємо ноги, вирівнюємо таз, таз підштовхуємо трошки вниз, маківкою витягуємося, руками йдемо вверх, живіт збираємо і опускаємо долоні вниз, тут трошки розслабляємося. Піднімаємося, штовхнули п'ятки, тазом відштовхнулись, руками витягуємося і опускаємо корпус вниз. І ще трошки потягнулись вверх руками, відштовхнулись від підлоги і розслабляємо плечі, руки, голову. М'яко піднімаємося, вирівнюємо корпус, стопи ближче до себе, стопи лишаємо на ширині тазу, долоні відводимо за таз і припіднімаємо таз вверх, маківкою витягуємося назад, опускаємо таз вниз і припіднімаємо ще трошки таз. Опускаємо таз вниз, живіт збираємо, стопами руками відштовхнулись, потягнулись тазом вверх. М'яко опускаємо таз вниз, підтягуємо стопи ближче до себе, опускаємо долоні на килимок і ногами відходимо назад. Збираємо живіт, руками відштовхнулись, тазом ідемо вверх, п'ятками тянемося вниз. П'ятки вверх, виводимо корпус паралель з підлогою. Ще руками відштовхнулись, тазом потягнулись наверх, п'ятками тянемося вниз. І ще таз вверх, вирівнюємо корпус, паралель з підлогою.
Руками відштовхнулись, сідничними йдемо вверх, п'ятки скеровуємо вниз. Руками штовхаємо підлогу від себе, підзгинаємо коліно і коліно опускаємо на килимок. Робимо крок правою ногою вперед і вирівнюємо корпус. Тут можемо подушку підкласти під коліно. Збираємо замок за спиною, підштовхуємо таз трошки вперед і грудною кліткою тягнемося вверх, а замком тягнемося назад. Вертаємося в нейтральне положення і ще підштовхуємо таз вперед, замком назад, грудним вверх. Шия довга. І ще вертаємося. Центр, нейтраль. І виводимо таз трошки вперед, замком потягнулись, грудним витягнулись вверх. Відчуваємо відкриття, пропрацьовуємо плечі. Вертаємося в нейтраль, опускаємо долоні вниз і забираємо ногу назад. Живіт зібраний. І знову припіднімаємо таз, тазом витягуємося вверх, п'ятками тягнемося вниз. П'ятки вверх і вирівнюємо корпус паралель з підлогою. Руками відштовхнулись, тазом потягнулись. Виводимо п'ятки вверх, корпус паралель з підлогою. І ще раз таз наверх, п'ятками тягнемося вниз, витягнулись. Стопами добре відштовхуємося. Пробуємо трошки таз провернути вперед. М'яко опускаємо коліна вниз і ведемо ліву ногу вперед. Вирівнюємо корпус і збираємо замок за спиною. Підштовхуємо таз трошки вперед і замком тягнемося назад. Вертаємося в нейтральне положення. І знову таз вперед, замком назад, грудним трошки вверх, маківкою витягуємося. І вертаємося в нейтраль. І вже підштовхнули таз, грудний замком потягнулись назад. Вертаємося в нейтраль, долоні опускаємо на килимок, коліна лишаємо під плечами. Ведемо праву ногу до себе і викладаємо ногу перед собою. Випробуємо вирівняти таз, грудною кліткою чуть потягнулись вверх і опускаємо корпус вниз, руками себе трошки притримуємо. Піднімаємося наверх, відкриваємо грудний і м'яко опускаємо корпус вниз. І ще трошки йдемо вверх. Плечі лопатки відпускаємо, грудним тянемося, опускаємо корпус вниз. Тут пробуємо притримати себе трошки руками, довипрямити таз. І якщо комфортно, витягнутися стопою назад, а руками потягнутися вперед і голову дорозслабити.
Піднімаємося, стопа ззаді на себе, припіднімаємо таз, забираємо ногу назад, підтягуємо ліву до себе і викладаємо ногу на килимок. Коліном трошки вперед, знову пробуємо вирівняти таз. Потягнулися грудним вверх і опускаємо корпус вниз. Ще йдемо вверх, плечі відпускаємо і опускаємо корпус вниз. І ще припіднімаємося трошки, потягнулись. Ззаді опускаємо стопу, пальцями ніг тягнемося назад, пробуємо трошки підзакрити таз, руками себе притримуємо і опускаємо голову вниз. Тут можемо потягнутися ще руками вперед. Плечі, руки розслаблені. Голову припіднімаємо, руки біля себе, припіднімаємо корпус і забираємо ногу назад. Опускаємо таз на п'ятки. Опускаємо живіт на стегна, руки вздовж корпусу, голова вниз. Припіднімаємося, ногами відштовхуємося, підштовхуємо таз вперед, грудним тягнемося трошки вверх. Опускаємо живіт на стегна, руки вздовж корпусу, розслабились. Піднімаємося, відштовхнулись, потягнулися грудним. Маківкою тягнемося, шия довга. Опускаємо таз, руки вздовж корпусу. І ще йдемо вверх. Підштовхнули таз, підштовхнули грудний, маківкою потягнулись, голову не закидаємо. Можемо стопами потягнутися на себе, трошки складніший варіант, і опустити долоні на п'ятки. І тут потягнутися ще грудним вверх. Відчуваємо відкриття всієї передньої поверхні корпусу, підборіддя чуть до себе, піднімаємося, опускаємо таз вниз і збираємо стопи в метелик. Намагаємося відкрити стопи як книжку, провертаємо таз, опускаємо корпус вниз, піднімаємося наверх, вирівняли і йдемо корпусом вниз. Намагаємося нахили робити від тазу. Провертаємо таз, низом живота тягнемося на п'ятки, лопатки назад, маківкою трошки потягнулись вперед. Піднімаємося, збираємо коліна разом, сідаємо зручно, відкриваємо долоні, то спокійний вдих, повільний видих.
Дякую всім за спільну практику, бажаю всім здоров'я і краси. Підписуйтесь на мій канал, я тут ділюсь своїм досвідом.